Знаходжусь у Брюховичах, вулиця Кліматична, і хочу вам показати, як змінюються котеджі. Поставили опалубку, залили фундамент, скоро буде огорожа. Подивіться, ось такі два котеджа класних. Вже от майстер у нас обложив повністю ось технічні приміщення каменем таким чорним, класним. Тут у нас світлий, ще тут буде, напевно, темний, скоріш за все. Дуже гарна локація. Тихенька, якісні котеджі. Кожен котедж має по 4,3 сотих землі. Площа будинку 165 метрів квадратних. Гарне місце, повністю так все в соснах. Сусіди, окремо стоячі будинки. Це заднє подвір'я. А тут у нас такий світлий камінь. Класно виглядає дуже. Ціна кожного котеджа по 202 тисячі 800 доларів. Продаж без комісії. Дивіться, класно, технічними приміщеннями вони між собою пов'язані. Один одного сусіди чути не будуть. Фактично окремо стоячий будинок. Продаж без комісії. Кого зацікавила пропозиція, прошу телефонуйте, пишіть, і я вам покажу. Всім гарного дня.